Різдвяні зірки, янголята, гірлянди та святкові іграшки. Напередодні свят у Надвірнянському ліцеї номер 1 імені В'ячеслава Чорновола розгорнувся благодійний ярмарок. Усі лоти діти створювали власноруч на уроках трудового навчання, об'єднані спільною метою підтримати українських захисників.
У нас є уроки трудового навчання, якому ми працювали, ретельно робили кожну іграшку з любов'ю, щоб продати на ЗСУ і заробити кошти і передати їм. Це дуже класно, що ти досить проста робота, і ти можеш долучитися до такого великого досить збору і передати кошти на ЗСУ.
Серед учасниць ярмарку четвертокласниця Єва. Для неї кожна продана іграшка та кожна гривня мають особливе значення, адже її батько захищає Україну вже понад 3 роки.
Такі, типу, щось як панчоха, купила коалу. У мене тато воює, і я збираю гроші. Я хочу підтримати тата і його побратимів.
Ярмарок об'єднав усю шкільну родину – учнів, вчителів та батьків. Окрім придбання сувенірів та солодощів, гості заходу просто залишали донати у скриньках, розуміючи цінність кожного внеску.
Всі прикраси частково заберу додому до себе, як згадку про те, які активні наші освітяни, і дітки, і батьки. А дві найбільші прикраси будуть у мене на робочому місці в кабінеті. Всі кошти, які будуть виручені на цьому ярмарку, будуть спрямовані для підтримки Збройним силам України. Всіх вітаю з різдвяно-новорічними святами. Дякую батькам, дітям і педагогам.
Директор ліцею Іван Криска зазначає, зібрані кошти передадуть українським захисникам. Різдвяна казка, проведена у навчальному закладі, не про диво. Вона про силу єдності, вдячність і надію. І про дітей, які вже сьогодні роблять дорослі вчинки.
Ми стараємося якомога більше допомогти нашим Збройним силам для того, щоб їм було легше трошки, і вони відчували нашу підтримку кожного дня, а не просто одноразово. Ми зібрали на попередньому ярмарку 86 тисяч гривень, які були перераховані на Збройні Сили України. Звичайно, що не на один рахунок, а було перераховано на декілька бригад. Водночас було закуплено старлінки, було закуплено матеріал для плетення маскувальних сіток і було передано 120-й бригаді для закупівлі батарей для дронів.
Іванна Осташук, Богдан Морозов спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».